Ну, давайте почнемо. Де ж його купити? Багато хто їм торгує у нас в Україні, навіть дешево торгує, але чомусь у них ніколи в наявності нема, або вчора закінчився і буде колись. Тому, якщо дешево і не в наявності, то ми так теж можемо зробити, що кілограм рака коштує двісті гривень, але в наявності немає, пробачте, вчора закінчився. Е, так, <clears throat> перейдемо до більш детального е, розкладки. Значить, у нас рак австралійський постійно в наявності є, і ми їм успішно торгуємо. Якщо рак середнього розміру, не порівнюйте середній рак з річковим розміром. <clears throat> У нас в середньому раку, по-перше, в два рази більше м'яса, а по-друге, це розмір з ладошку. Такі раки в середньому три тисячі гривень кілограм. Далі є рак ну, доволі крупний, чотири тисячі двісті кілограм. Багато хто мені задає питання, а що ж ви торгуєте по чотири тисячі двісті великим раком, а у нас е, за, там десь за поворотом торгують раком по триста гривень, по чотириста. Е, Давайте теж, коли люди кажуть дуже е, смішну ціну на річкового рака, навіть тисяча гривень мені смішна ціна, то коли доходить діло до розміру, це раки тридцять-сорок штук, а то і п'ятдесят штук на кілограм. Це такі сімочки, якими ми навіть не займаємось взагалі. Це, ну, я думаю, що за такого рака потрібно руку відривати, хто торгує і хто купляє теж. Так, далі. Е, тому, коли люди порівнюють з річковим раком ціни, е, будь ласка, порівнюйте. Якщо ви берете нашого рака річкового сто грамового, то і знайдіть, хто реально торгує живим е, річковим раком сто грамовим. Тому що одно діло я десь чув, а інше діло купити. Не знаю, як у, у кого яка інформація, но е, коли починаєш шукати по країні купити річкового рака сто грам, то цінник стартує в середньому три тисячі, е, навіть вище. Це ми говоримо не за варіант, що браконьєр виловив три кілограми і продав. Ми говоримо за той об'єм, наприклад, купити там десять-двадцять кілограм сто грамового рака. Тому рака е, з, ну, з австралійським купити можете у нас, системно є, ціна середній рак, е, він доволі великий, це три тисячі гривень, е, величезний рак це чотири тисячі двісті кілограм. Буде бажання, звертайтесь. Будуємо ферми, розвиваємо бізнес-напрямок, е, промислове вирощування <clears throat> австралійського рака, супровід навчання. Телефон для зв'язку в шапці профілю або наш сайт zoocool крапка ю а.